Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім привіт з півдня Одеської області. І сьогодні я хочу показати вам садочок моєї куми. Приїхала до неї у гості, привезла троянди, викопала ті, що з палки у мене попроросли. І хочу трохи познімати для вас. Це ставочок їх. Він набагато більший, ніж наш. Зараз тут немає вже майже німфей, а влітку тут вся поверхня була у німфеях. І вони такі були гарні. Така краса тут. У ставочку живуть карпи, звичайні сазани, не кої. Колись ви просили зняти піраканту її. Подивіться, яка піраканта вздовж паркану. Тут хресниця моя вистригла тую. Бачите, як гарно спіралькою. Це її такий перший досвід стрижки. Вчиться. Подивіться, яка краса. Це кущ. Тут в неї такий закуточок за ставочком. Ззаду ставочка. Стежку виклала камінцями.
Вона дуже любить робити своїми руками якісь поділки. Зараз вам покажу. Ось це вона зробила сама. Подивіться. Ціла вулиця з домиками. І ось ще один. Навіть не скажеш, що це все зроблено руками жінки. Тут киця така загоряє з кам'яною трояндою. А там млин і мішечок. Все так з любов'ю зроблено. Вона дуже любить свій садочок. Дуже-дуже. О, а оцей маяк я навіть і не бачила. Це вона щось новеньке зробила. Покажу вам з цього боку ще. На жаль, риб зараз не можу вам показати. Вони поховались. І ще тут живе черепашка. Оце моя кума. Бачите, скільки кішок в неї. Котяча мама. Кума, помаши нам ручкою. Це моя кума Світланка. Ми з нею товаришуємо вже більше 42, да? Скільки ми років вже разом? Так, з 16 років.
Це все вона доглядає своїми ручками. Кинула корм, може, підпливуть рибки. Ну, так рибками їх не назовеш, бо вони дуже великі. Мабуть, під 3, так, кілограми буде. Немає поки. Ще квітує у куми лапчатка. Якось по-іншому вона називається на українській мові. Перстач. Не пам'ятаю. Ще перчик бравий, я свій вирвала, а у куми он червоний, зелений ще. Оце витка троянда П'єр де Ронсар. Подивіться, це минулого року на день народження кумі я подарувала. Подивіться, який він вже вимахав. Десь читала, що він дуже-дуже так повільно наростає. Але ось у куми вже дуже гарно наріс. Подивіться на це райське дерево. Який гранат. Він невеличкий, десь 1,70 м у висоту. Але подивіться, скільки тут гранатиків. Он який немаленький такий. Це саджанець у куми від мого граната. Троянда принцеса Майя теж я викопала навесні кумі.
Ароматна красуня. Що ти тут бігаєш за мною? Що ти бігаєш? Троянда. <laughs> Він і сюди прибіг. Троянда Романсе, здається, так називається. Колись я посадила цю троянду, потім я її пересадила на інше місце, потім ще раз, і вона в мене пропала. Я дуже довго шукала її, знайшла, посадила ще раз. І вона так розрослась, що мені прийшлось віддати її кумі. Не було місця. От у куми квітує. Вона ароматна трояндочка, тут поряд ще якась манюня, не знаю, як називається. Схоже чимось на Peach Drift. Може, це вона і є. Мені так подобається ця мураха. Це покійний чоловік куми зробив. Мураха. Він залізний. Кругом скульптурки стоять. І коти ходять. Привіт. Оце в неї вже інший квітник. Тут такий великий олень відпочиває під ялиною. Кума дуже хотіла, щоб в неї з вікна була видно ялинку. І добре вона так наросла за цей рік в неї. Яка ароматна троянда в куми. Не знаю, як називається. Дуже ароматна.
Витка троянда Сімпаті. Теж вона в неї так сильно розрослася. Дивіться, розкинулась. Ще вам хочу показати оцю повозку. Дивіться. Теж зробив чоловік куми. Такі вазони у куми є. Це теж вона сама робила зі старих каструль. Кожен вазончик кума прикрашає якимись цікавинками, якимись фігурками. А це вже подвір'я хресниці дочки Світлани. Зараз дітей немає, вони виїхали. І кума доглядає ще й за садочком доньки. Це вона покосила газон, полила його.
Катерина теж любить прикрашати вазончики фігурками. Шовковиця як розрослась у Катрусі. Вона дає плоди. Ми смакували цього року. Добре розрослася. Вона молоденька. 2 роки, здається, може 3. Покажу вам таку горку. Катруся теж так любить все зі смаком у садочку зробити. Але дуже-дуже, хоча кума її доглядає кожного дня садочок, але от наскільки я приходжу, коли Катруся тут є, і коли нікого тут немає, ну, одразу видно по рослинам. Одразу. Наче сад сумує за своєю господинею. Ну, шади немає, зато є от цей кіт. Ходить за мною. О, два. Вже їх двоє.
Слухайте, ну, ці коти не дають нічого зняти. Ви бачите, вона теж прикрашає кожен камінець, кожну вазу. Яка краса, кизильник. Це ж кизильник, так? Може, я і помиляюсь, але здається, що кизильник. Так він, наче горизонтально так росте і весь вкритий ягідками. Сосна на штамбі. Така малесенька, пухнаста красуня. Тут якась єгипетська богиня, мабуть, підпирає.
У Катрусі ще квітують трояндочки теж. Ця троянда дуже ароматна. Цю трояндочку я замовляла собі і Катерині таку ж саму. І моя не прижилась, пропала, а от у Катрусі вона дуже гарно росте. Їй тут подобається. Ароматна, ароматна. Така красива в крапельках. Ні, це не дощик. Дощу в нас вже дуже давно не було, але кума їх поливає. Стоять чистенькі такі, вмиті. А ця яка красуня. Ну, колір такий, вирви око. Невелика квіточка, але дуже-дуже гарна. Якась темненька красуня виблискує, наче діамантами вкрита. У Катерини теж є піраканта, ось там під парканом. Якась красуня. Ще квітує троянда витка, але як називається, не знаю. Знаю, що вона ароматна теж в неї. Форму має такої старовинної форми вона.
Скоро троянди будемо бачити тільки на відео. Будемо ходити у гості одна до одної на канали і милуватися трояндочками, які ми назнімали влітку. Теж витка троянда. Ще й жовтенька якась квітує, але я туди не дістануся. І це піраканта у хресниці така. Я буду з вами прощатися на цьому. Всім дякую за підтримку каналу. Дякую, що прогулялись зі мною. І бажаю всім вдалого, тихого, мирного дня, без сирен, тривог, Україні перемоги, а ворогам пекло. До зустрічі, друзі!